Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Доброго раночку, любі діти! Бачу, ви вже вмилися, одяглися, поснідали і готові щось дізнаватись новеньке. Що ж, сідайте всі зручненько. Дуже добре, що ми вміємо з вами спілкуватися один з одним, читати книжки, читати вірші, висловлювати свої думки, бажання. І в цьому нам допомагають слова. Малята, а я до вас сьогодні прийшла не сама, а з маленьким мишенятком Тишком. Уявляєте, підбігає воно до мене і говорить. А що саме, воно вам саме скаже.
Доброго раночку. Я сиділа у своїй нірці і підслухала, що ви складатимете речення. А що таке речення, я не знаю, але мені дуже-дуже цікаво дізнатися.
Мишенятко Тишко, залишайся з нами і дітками, і тобі буде цікаво сьогодні. Малята, розпочнемо нашу зустріч з розвитку мовлення. Тож пригадаємо спочатку, які бувають слова. У нашій мові є дуже багато слів, які означають назву предмета, дію, яку виконує предмет, та ознаку предмета. Ми з вами ці слова позначаємо умовно рисочками. А слова, ви вже, малята, знаєте, бувають довгі і короткі. Короткі слова мають один склад. Довгі слова – це ті, які мають 2, 3, 4 і більше складів. А нас чекає гра «Короткі та довгі слова». А допоможе нам грати в гру фокусник-чарівник, який завжди звик чарувати. Він слова приготував. А ви, малята, словечка називайте, на склади їх поділяйте, у будиночки їх розселяйте. Ось у цьому будиночку будуть жити короткі слова. Це ті слова, які мають один склад. У цьому будиночку будуть жити довгі слова, які мають два склади.
А ось у цьому будиночку будуть жити довгі теж слова, які мають три склади. Розпочинаємо грати. І перше слово – слово кит. Скільки складів у цьому слові? Так, один склад. Тому слово кит буде жити у першому будиночку. Граємо далі, будьте уважні, малята. Сонце. Скільки складів у цьому слові? Так, сонце два склади. Тому сонечко буде жити в будиночку під номером 2. Далі. Телефон. Скільки складів у цьому слові, ану подумайте. Слово телефон буде жити у будиночку під номером 3. Далі спробуйте самі. Слово ліс. Так. У будиночку під номером, вірно, один склад. Далі граємо. Синиця. Подумали? Вірно. У будиночку під номером 3. Далі муха. Два склади. Відповідно, у будиночку під номером 2. Далі подумайте. Кіт. Так, один склад. Ворона. Будьте уважні. Вам можуть допомагати ваші долоньки. Так, три склади. Яка цікава гра. Білка. Скільки складів? Два. Тому у будиночку під номером 2. Молодці, малята. Веселка. Скільки складів? Так, три склади, тому у будиночку під номером 3. Далі квіти. Так, молодці. Рак. Відповідно, плеснемо один раз долоньки. Рак. У будиночку під номер 1. Далі. Зуб. Так, один склад. І останнє слово, малята.
Малина. Молодці, малята! Слова ми вимовляємо і складаємо в речення. І сьогодні ми разом будемо складати речення за схемою. А що ж таке речення, мишенятко? Ти ще зовсім маленьке і, мабуть, не знаєш. Речення – це кілька слів, що виражають певну думку або те, про що ми хочемо розповісти. Тож спробуємо скласти речення. Миколай приніс подарунки під подушку. Діти прикрашають ялинку. Ведмідь сосе лапу у барлозі. Дівчинка у руці тримає сніжинку. Зайчик сховався під ялинку. Мороз малює візерунки на вікні. Діти годують птахів взимку. Бабуся зв'язала гарні рукавички. Хлопчик робить снігову гірку. Лисичка замітає хвостиком сліди. Хлопчик зліпив снігову бабу. Діти люблять зиму. Діти люблять гратися в зимові ігри. Молодці, малята! Трішечки ви засиділись, тож вставайте, фізхвилинка.
Малята, якщо ви були уважними, і ти, мишенятко, то про яку пору року ми складали речення?
Про пору року зима.
Так, мишенятко, ти було дуже-дуже уважне і дуже уважно слухало. А незабаром зима скінчиться і піде від нас. А закінчить зиму який місяць?
А зиму закінчить місяць лютий.
Малята, а ви звернули увагу, що наш Тимко відповідає повним реченням? Молодець, Тимко!
Я ж навчаюся.
Складемо, малята, разом невеличку розповідь про зиму. Я розпочну, а ви будете мені допомагати продовжувати. Наша земля рухається навколо сонця, і одна пора року змінює іншу. Після осені настає найхолодніша пора року. Вірно, зима. Взимку холодно, на деревах замість листя з'являється сніг. Дерева стоять голі, зеленими залишаються тільки ялинки. Молодці! Взимку випадає білий, пухнастий, мокрий, сріблястий, холодний, яскравий. Що? Сніг. Вдень пригріває сонечко, і сніг, що лежить на даху, починає танути. З дахів капає вода, а ввечері та вночі вода замерзає і утворюється що? Вірно, бурульки. Змінюється стан води. На ставках утворюється прозорий, твердий лід. Звірі теж готуються до зими. Деякі тварини змінюють колір хутра. І зайченятко взимку стає білим. Білочки теж змінюють колір хутра рудий на сірий. Є тварини, які впадають в зимову сплячку, а саме Ведмідь та їжачок. Не всі птахи відлітають до теплих країв та залишаються зимувати разом з нами. А саме голуб, синиця, снігур. Ось вони. Взимку треба дбати і про себе. Взимку ми носимо який одяг? Так, зимовий. Що потрібно одягнути хлопчику на зимову прогулянку? Назвіть самостійно. Молодці! Ось ми і одягли нашого хлопчика. Зима дарує нам казкові чудові свята. А саме ялинку, коли ми прикрашаємо. Так, це Новий рік. Молодці, малята! Здається, мені наш Тимко мені щось хоче сказати. Зараз я послухаю. Мишенятко Тимко, малята, побачило пластилін і просить, щоб ми його зліпили. А ще, щоб йому зліпили друзів, щоб нашому Тимкові не було так сумно. Ми згодні тобі, Тимко, допомогти. А що на початку з пластиліном ми зробимо?
Зготуємо наші рученята.
Так, а ми зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика. Мишка матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличе. Хлібчика скибку дасть покусати. Всіх обійме і вкладатиме спати. Для роботи нам потрібен пластилін, малята, білого, жовтого, рожевого та чорного кольору. Так, нам потрібен ще стек і серветочка. А наш мишенятко, наше Тимко, буде за нами спостерігати. Тож розпочинаємо. Розпочнемо з білого шматочку пластиліну. Ми будемо використовувати сьогодні цілий шматочок, малята. Ми його поділимо на частинки. Більша частинка у нас буде тулуб, ось так давайте. І зробимо 4 лапки, ось так, і хвостик.
І розпочинаємо працювати. Більшу частинку пластиліну я починаю розминати. І ви теж, малята, розминаємо. Я вже розімняла наш пластилін, і зараз ми будемо робити нашу мишеняту тулуб. Але ми будемо робити спочатку ось такий конус. Катаємо вперед-назад, вперед-назад, і ви теж, малята, так само робіть, як я. Ось я розкатала такий, малята, конус. Зараз я буду пальчиками робити мордочку нашій мишки. Ось так працюють наші пальчики. Ось я виготовила, малята, ось так, дивіться, і тулуб нашої мишки, і мордочка. Зараз я відкладаю і беру два шматочка пластиліна, і ми зробимо для нашої мишки вушка. Розминаємо його, і я покажу, як ми зробимо вушка. Ось так, малята, катаю кружечок ось такий, і потім погляньте, з допомогою пальчиків ми робимо ось такі вушка для нашої мишки, як трикутничок. Ось так, погляньте. Так, коли наші вушка будуть вже готові, ми їх прикріпимо до нашої мишки. Ось я вже вушка зробила. Нам потрібен ще рожевий колір. Зараз ми так само зробимо, але трішечки меншого розміру, зробимо всередині нашої мишки вушка рожеві. Ось в мене дві кульки вже я підготувала. І зараз так само, малята, у формі трикутничка, ось так погляньте, ми виготовимо рожевим кольором ось для вушок. Ось так накладаємо. І погляньте, як у нас отримується дуже гарно. Так, ви теж так само робіть. Вушка наші вже готові. Зараз ми їх прикріпимо до голівки нашої мишки. Ось, погляньте, одне вушко. І так само прикріпляємо друге. Так. Ось такі вушка у нашої мишки. А ми будемо зараз, малята, з вами робити лапки. У нас є 4 шматочка, ми будемо робити лапки нашій мишки. Ось я взяла один шматочок, розімняла, малята, його і катаю, дивіться, вперед-назад. Робимо ось такі невеличкі стовпчики для нашого мишеняти. Ось так. Так. І, малята, погляньте, трішечки, трішечки ми ось так приплюснемо і зробимо такі пальчики для наших мишеняток. Ось так. Погляньте. Так само ми будемо робити з нашими трьома оцими шматочками пластиліну. Ось 4 лапки я вже зробила. Зараз ми їх прикріпимо, малята. Дві лапки з однієї сторони, ось так, раз, два, і з другої сторони. І ви вже, малята, робите так само, як роблю я.
Так, гарненько прищіплюємо наші лапки, ось так, малята. Ось так приплюскуємо, да, до нашого тулуба, щоб лапки у нас гарненько тримались. Ось погляньте, як все гарно. Мишенятко вже ми ставимо на лапки. А зараз ми беремо останній шматочок білого кольору, розминаємо і робимо довгий-довгий жгутик. Як ви гадаєте, що це ми будемо з вами робити? Так, малята, звичайно, це буде хвіст, а хвіст у мишки довгий та тоненький. І прикріплюємо наш хвостик до тулуба нашої мишки. Ось погляньте, який він тоненький. Ну а зараз ми зробимо нашій мишки оченята за допомогою чорного та білого кольору. Ось зовсім малесенький. Відрізаємо шматочок. Два шматочки, так, малята? І ось так. І зробимо маленькі-маленькі кульки. Так, оченята я вже зробила нашій мишки. Залишилось тільки носик. Теж за допомогою чорного пластиліну я скачала ось такий кульку таку невеличку і зробила носик. Ось наше мишенятко вже і готове. А зараз ми для нашого мишенятка за допомогою жовтого кольору зробимо шматочок. Що любить мишка? Сиру. Вірно, ми зробимо шматочок сиру. Ось, малята, я вже розімняла шматочок жовтого пластиліну і робимо в формі трикутника. Ось так. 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 І зараз я за допомогою пензлика зроблю ось такі дірочки в нашому сирові. Так. І збоку теж. Так, ось так. Будемо пригощати наше мишенятко. Ось таке мишенятко ми сьогодні з вами, малята, зліпили. Погляньте, яке воно гарненьке. Я зліпила білого кольору. Ви можете сірого, чорного, за вашим бажанням. І пригостили мишенятко смачненьким шматочком сиру. Втомилися оченята, тож зорова гімнастика. Ось і дійшла наша зустріч з розвитку мовлення та зліплення до кінця, малята. Тобі, Тишко, подобається наша робота, ось наше мишенятко.
Так, звичайно, отаке гарненьке.
Тож на цьому я кажу вам, маляточка, до побачення, до наступної зустрічі. А я з нетерпінням, з моїм Тишком будемо чекати ваші, малята, роботи. До побачення, мої хороші!